Співробітники карного розшуку Слов'янського міського відділу міліції встановили особу правопорушника, який нетрадиційним способом наживав майно. Раніше умовно засуджений місцевий житель виявився причетним до скоєння крадіжки з квартири пенсіонерки.
десятого листопада в чергову частину міського відділу міліції надійшла заява від шістдесятичотирирічної мешканки Слов'янська про те, що з її квартирою, яка вона здавала в оренду, зникло її майно, а саме швейна машинка та все кухонне начиння.
Під підозрою відразу опинився двадцятитрьохрічний хлопець, який протягом останніх шести місяців орендував житло у літньої жінки.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітники міського відділу встановили чергове знімне житло правопорушника. За новим місцем свого проживання він і зберігав вкрадене майно. Як пояснив зловмисник, його вчинок був продиктований зовсім не любов'ю до рукоділля та кулінарії. Таким чином він вирішив зібрати собі придане.
За скоєння крадіжки молодик наступні кілька років проведе за ґратами. Термін ув'язнення визначить суд.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Карного кодексу України «Крадіжка». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі аж строком до трьох років.